Мир вам і благословення від нашого Господа Ісуса Христа. Моліться і прославляйте нашого Творця, єдиного Бога, псалмами, бо це йому любо, величати і прославляти і дякувати нашому Творцеві за все, що Він нам дає, за це чудове життя. Він зішле скоро на нашу країну мир. Ця війна є для того, щоб ми переобразилися, щоб наші серця стали не черстві, а милосердні до своїх ближніх, щоб в наших серцях запанувала найвища любов, любов така, як Ісуса Христа до нас, яку Він заповідь дав, щоб ми любили Бога і свого ближнього, як Він полюбив нас. Тож молімося кожного дня до Бога і прославляймо Його псалмами і святим Розарієм. А також заохочую вас молитися іншими мовами, тобто духом, бо Бог є дух. Я молюся за мир і спокій в нашій державі, за перемогу, щоб Господь завжди нам допомагав, щоб кожному солдату зіслав свого Святого Духа і підтримував його у цій важкій, нелегкій війні. Амінь. Ел Сегрален, Елен, Ілен, Оле, Еле, Елу. Псалом 45. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царство, він дав голос і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюсь між народами, прославлюсь на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Алілуя!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Псалом 101. Господи, почуй молитву мою, голосіння моє нехай дійде до Тебе. Не відверни лиця Твого від мене у день, коли засумую, нахили до мене вухо Твоє у день, коли призову Тебе. Скоро вислухай мене, бо щезли, наче дим дні мої, кості мої, наче хворост висохли. Піднято мене, наче траву, і висохло серце моє, а забув я їсти хліб мій. Від голосного зітхання мого присохло тіло моє до кости моєї. Став я подібний до єнаситів в пустині, став, як сова на руїнах, і не спав, і був, як самотній птах на даху. Увесь день знущалися надо мною вороги мої, ті, що хвалять мене, клялися мною. Бо їв я попіл, я хліб і питво моє міщав і сльозами. Від гніву Твого та від ярости Твоєї Бог Ти звеличив та кинув мене. Дні мої, наче тінь, промайнули, і висох я, мов трава. А Ти, Господи, повік перебуваєш, і пам'ять Твоя із роду в рід. Вставши, змилуйся над Сіоном, бо вже час милосердитись над ними, бо настала пора. Бо слуги Твої полюбили каміння його, і пил його жаліти будуть. І будуть боятися народи імені Твого, Господи, і всі царі землі слави Твоєї. Бо Господь відбудує Сіон і з'явиться у славі своїй. Зглянувся він на молитву покірних і не погордував благанням їх. Нехай буде написано це для роду майбутнього, і народ відроджений хвалитиме Господа. Бо нахилився Господь з висоти святої своєї, і з неба на землю поглянув, щоб почути зітхання зв'язаних, визволити синів на смерть засуджених, щоб звістили вони ім'я Господа в Сіоні і хвалу Його в Єрусалимі, коли зберуться разом народи і царі, щоб служити Господеві. Сказав він йому на путі сили своєї, скорочення днів моїх вияви мені. Не відклич мене в половині днів моїх, у роді родів літа твої. Спочатку ти, Господи, заснував землю і діло рук твоїх небеса. Вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі, як одежа, постаріють, і як покривало звинеш їх, і переміняться. А ти все той самий, і літа твої не скінчаться. Сини слуг твоїх оселяться, і насіння їх повік утвердиться. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Господи.
Псалом 102. Благослови, душе моя, Господа, і вся істоту моя ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Він сповняє добрі бажання твої, оновиться, як орлина юність твоя. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений. Показав путі свої Мойсеєві, синам ізраїльським бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не до краю прогнівається і не повік гніватися буде. Не за гріхами нашими він учинив нам і не за беззаконнями нашими відплатив нам. Бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас беззаконня наші. Як отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його. Бо він пізнав природу нашу, що ми пил задав він. Чоловік, як трава для його, як цвіт польовий, так відцвіте. Бо вийшов дух його, і не буде його, і не побачить уже місця свого. А милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться його. І правда його на синах синів, на тих, що додержують заповіту його, та пам'ятають про заповіді його, щоб сповняти їх. Господь на небі укріпив престол свій, царство його над усім володіє. Благословіте Господа всі ангели його, сильні кріпостю, що виконуєте слово його, слухають голосу слів його. Благословіте Господа всі сили його, слуги, що сповняєте волю його. Благословіте Господа всі діла його, на кожному місці володіння його. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 114. Любо мені, що вислухає Господь благання мого, що нахилив вухо своє до мене, я буду призивати його в дні мої. Обгорнули мене болі смертні, муки пекельні пойняли мене. Скорботу й муку знайшов я, і ім'я Господнє призвав, Господи, визволь душу мою. Милостивий Господь і праведний і милосердний Бог наш, охороняє діти Господь, я упокорився, і він урятував мене. Вернися, душа моя, до спокою Твого, бо Господь добро вчинив тобі.
Бо Він визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз і ноги мої від спотикання. Буду до вподоби Господеві у країні живих. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Псалом 116. Хваліте Господа всі народи, прославте Його всі люди, бо утвердилась милість Його над нами, істина Господня повік перебуває. Алілуя! Псалом 117. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай же скаже дім Ізраїля, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скаже дім Арона, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скажуть усі ті, що бояться Господа, що він добрий, що повік милість Його. У журбі призвав я до Господа, і він вислухав мене і вивів на простір. Господь мені помічник, і не буду боятися, що вдіє мені чоловік. Господь мені помічник, і буду я поглядати на ворогів моїх. Краще надіятись на Господа, ніж покладати надію на чоловіка. Краще надіятись на Господа, ніж надіятися на князів. Усі народи оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Оточили мене, як бджоли мед, і розпалилися, як вогонь у тернині, але іменем Господнім я переміг їх. Повалений упав я, але Господь піддержав мене. Кріпость моя і пісня моя Господі, Він став мені спасенням. Голос радости і спасення в оселях праведників, правиця Господня подала силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня подала силу. Не умру, а житиму і повідати буду діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, та на смерть не віддав мене. Відчиніте мені ворота правди, увійшов в них, прославлятимуть Господа. Це ворота Господні, праведники вийдуть у них. Прославляти буду тебе, бо ти вислухав мене і став спасення мені. Камінь, що занедбали його будівничі, став наріжним. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Цей день, що сотворив його Господь, возрадуємося і веселімося в нім. О Господи, спаси нас, Господи, допоможи, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословили вас із дому Господнього, Бог Господь з'явився нам. Справляйте свято численно аж до рогів жертівника. Ти єси Бог мій, я буду прославляти тебе, ти єси Бог мій, я буду хвалити тебе. Прославлю тебе, бо ти вислухав мене і став спасенням мені.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя. Псалом 119. До Господа в скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправедних і від язика зрадливого. Що дасться тобі або що приложиться тобі до язика зрадливого? Гострі стріли сильного з вугіллям, що нищить. Лихо мені, до подорож моя продовжилася, оселився я між оселями кидарськими. Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, був я сумирний. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Алілуя! Псалом 120. Цей псалом є мій улюблений. Я звів очі мої вгору, звідки прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо й землю. Не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе. От не задрімає, не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь оборонить мене, Господь оборона твоя праворуч тебе. Удень сонце не припече тебе, ні місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід твій і вихід твій віднині й до віку. Алілуя! Псалом 121. Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим, що будується, як місто, якого будівничі стоять разом. Бо туди приходили покоління, покоління Господні за заповітом Ізраїлевим, прославити ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіти ж миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. Тож нехай буде мир в силі твоїй, достаток у палатах твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі. Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. Алілуя! Псалом 122. До тебе, що перебуваєш на небі, звів я очі мої. Так, як очі слуг звертаються до рук господарів своїх, як очі служниці до рук господині її, так очі наші до Господа, Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми погорди. Надміру сповнена душа наша ганьбити від багатих та зневаги від гордих. Алілуя!
Псалом 123. Коли б не Господь був із нами, нехай скаже Ізраїль. Коли б не Господь був із нами, як люди проти нас повстали, то певне живих пожерли б нас. Коли б розгорілась ярість їх на нас, то певне вода потопила б нас. Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду прудку. Благословен Господь, що відвідав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як птиця, визволилась із сіті ловців. Сіть розірвалась, і ми визволились. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо та землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя! Алілуя, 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 слава Тобі, Господи! Псалом 135. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повік милість Його. Прославляйте владику владик, бо повік милість Його. Він один сотворив великі чуда, бо повік милість Його. Сотворив небеса розумом, бо повік милість Його. Утвердив землю на водах, бо повік милість Його. Він один сотворив світила великі, бо повік милість Його. Сонце, що володіло вдень, бо повік милість Його. Місяць і зорі, що володіли вночі, бо повік милість Його. Він побив Єгипет з перворідними їх, бо повік милість Його. І вивів Ізраїль спосеред них, бо повік милість Його. Рукою сильною, раменем високим, бо повік милість Його. Він розділив Червоне море на часті, бо повік милість Його. І провів Ізраїль посередині його, бо повік милість Його. І вкинув фараона й військо його в море Червоне, бо повік милість Його. Він провів народ свій в пустині, бо повік милість Його. Побив царів великих, бо повік милість Його. І повбивав царів сильних, бо повік милість Його. Сихона царя Аморейського, бо повік милість Його. І Ога царя Васанського, бо повік милість Його. І дав землю їх у насліддя, бо повік милість Його. У насліддя Ізраїлеві слузі своєму, бо повік милість Його. Бо у покоренні нашому згадав нас Господь, бо повік милість Його. І визволив нас від ворогів наших, бо повік милість Його. Він дає поживу всякому тілу, бо повік милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повік милість Його. Алілуя!
Псалом 137. Прославлятиму Тебе, Господи, усім серцем моїм і перед ангелами буду співати Тобі, бо Ти вислухав усі слова уст моїх. Поклонюся святому храмові Твоєму і прославлю ім'я Твоє за милість Твою і істину Твою, бо над усе узвеличив святе ім'я Твоє. У день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене, наділи мене силою Твоєю душі моїй. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі земні, бо вони почули всі слова уст Твоїх. Нехай співають про путі Господні, бо велика слава Господня, бо високий Господь уберече, бачить і високий здалека знає. Коли в біді ходитиму, ти оживиш мене проти гніву ворогів моїх, ти простягнув руку Твою, і спасла мене десниця Твоя. Господи, даси ти відплату за мене, Господи, милість Твоя повік, ділами рук Твоїх не погордуй. Алілуя. Псалом 147. Хвали, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сіоне, бо укріпив він засуви воріт Твоїх, благословив синів Твоїх у Тобі. Він забезпечив границі Твої миром і живить Тебе поживною пшеницею. Він посилає слово своє на землю, скоро розноситься слово Його. Він дає сніг, як вовну, і млу розсипає, як попіл. Кидає град твій, як крихти хліба перед морозом його, хто встоїть. Пошле слово своє, і стопить їх, і подме вітер його, і потечуть води. Проголошує слово своє до Якова, устави та закони свої Ізраїлеві. Не вчинив він так нікому з народів і законів своїх не виявив їм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя. Псалом 148. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі сили Його, хваліте Його сонце і місяцю, хваліте Його всі зорі світло, хваліте Його небеса небес і вода, що вище від небес, нехай похвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони сталися, Він наказав, і утворилися. Поставив їх по вік віки, веління дав, і не минеться воно. Хваліте Господа на землі, змії всі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітер буйний, що чинити волю Його. Гори і всі пагорби, дерева плодовиті, і всі кедри, Звірі й усі тварини, гади й птиці крилаті, царі земні й всі народи, князі й усі судді земні. Юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, похвала Його на землі і на небі. І піднесе він силу народу свого, пісня всім святим Його, синам Ізраїля, народові, що наближається до нього. Алілуя! Псалом 149. Заспівайте Господеві пісні нової, хвала Його в зборах праведників. Нехай звеселиться Ізраїль Творцем своїм, і сини Сіону нехай радуються царем своїм. Нехай похвалять ім'я Його хором, під тимпан і псалтир нехай співають йому. Бо любить Господь народ свій і піднесе тихих спасенням. Похвалені будуть праведники у славі, радуватись будуть на ложах своїх. Хвала Богу в устах їх і меч обосічні в руках їх, щоб учинити відплату над поганими, кару над людьми, зв'язати царів їх путами і славними і ручними кайданами залізними, щоб виконали над ними суд написаний, слава ця буде всім праведникам Його. Алілуя! Псалом 150. Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його, хваліте Його за могутність Його, хваліте Його за безмежною велич Його. Хваліте Його голосом трубним, хваліте Його на псалтирі та гуслях. Хваліте Його на бубні і в танку, хваліте Його на струнах і органі. Хваліте Його на цимбалах милозвучних, хваліте Його на голосних цимбалах. Усе, що дише, нехай схвалить Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя. Псалом 151. Псалом 151. Псалом цей написав Давид окремо, поза 150 псалмами, коли боровся з Голіафом. Менший я був між братами моїми й молодший у домі отця мого, пас я вівці отця мого. Руки мої спорудили сопілку, і пальці мої наладнали псалтир. І хто відкриє Господеві моєму, сам Господь сам чує. Він послав вісника свого і взяв мене від овець отця мого, і намастив мене оливою помазання свого. Брати мої гарні та великі, та не полюбив їх Господь. Я вийшов назустріч чужоплеменникові, і він закляв мене ідолами своїми. Але я, вирвавши в нього меч, стяв його і зняв ганьбу з синів Ізраїля.
Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.